Стовби чорного диму. Такі кадри почали ширитися в мережі вчора, шостого червня. Дим було видно із різних куточків міста. Як виявилося, на вулиці Дорошенка горів житловий будинок. На місце відразу прибули пожежники та загасили полум'я. Наразі відомо про одного потерпілого, його забрала швидка.
До місця виклику було оперативно направлено чергові відділення рятувальників. По прибуттю за вказаною адресою вогнеборці побачили повністю охоплений вогнем дах житлового будинку. Через сильне полум'я існувала загроза поширення вогню на балкони поряд розташованого п'ятиповерхового житлового будинку.
На пожежу відразу збіглися люди. Кажуть, налякалися побаченим.
Спочатку вибух був.
Вогонь в чотири поверхи був там біля п'ятиповерхового будинку.
Я у домі просто був, я е, тут недалеко.
Жахливе явище, якщо чесно.
Спочатку вибух був, потім полум'я і шифер почав стріляти.
Нам вдалося поспілкуватися з дружиною потерпілого. Вона розповіла, що чоловік потребував медичної допомоги.
Людина психічно неурівноважена. Я визивала поліцію цілий тиждень, визивала медиків, швидку допомогу. Не отри... Приїжджали, вони нічого зробити не могли, вони його не забирали, тому що по закону вони не можуть його взяти без його згоди. Я просила, людина, вони бачили прекрасно, що він не, ненормальний, що в нього не все в порядку, ні з головою, ні, ні з чим не в порядку.
Жінка розповідає, все почалося з простих погроз, втім пізніше чоловік перейшов до дій.
Він почав мені грозити і сказав: тікай отсюда, бо я тебе зараз спалю. Я вибігла і почала дзвонити в поліцію. Поки оце всі приїжджали, то он дивіться, що сталося.
Вогнем пошкоджено оздоблення стін та перекриття, знищено речі домашнього вжитку та покриття житлового будинку. Сума збитків наразі встановлюється. Артем Максименко, Артем Шаула, телеканал I T V Media Group.